Я бачив лосиху з лосенятами і одну козу в останній загонці, в крайній, дуже гарно зняв.
Назар Федорович, мисливець із багаторічним досвідом, розповідає про свою здобич. Чоловік разом із колегами полювали на тварин в одному з мисливських господарств на Рівненщині. Однак замість рушниць в них в руках були телефони.
На полювання їжджу десь років 5-6. Ну, в цьому клубі ми були багато разів ще до війни. Але перший раз з телефоном, <laughs> перший раз. Ніколи ще такого не бачив.
Полювання без зброї – так умовно можна назвати таксацію тварин, яку провели в одному з лісових господарств області. Це такий собі комплекс заходів, що спрямований на визначення кількості диких тварин та пернатих. Обліки мисливської фауни відрізняються за видом та сезонністю. Зимовий – найпродуктивніший.
Ми проводимо традиційний облік в лісовому масиві шляхом прогону звіра. З одної сторони, в чому облік заключається, його методика. Є дві групи мисливців, які умовно розділяються на нагоничів, які гонять певну площу з мисливських угідь в сторону мисливців, які називаються обліковці. Група мисливців нагоничів проганяє певну площу, обліковці, які стоять по периметру квартала, загону, обліковують те, що на їх біжить.
Мисливці-обліковці фіксували тварин на свої камери і телефони.
Лосі. Три штуки.
Такі обліки проводять незалежно від площі лісництва. Якщо територія господарства велика, згідно із обліковою постановою потрібно прогнати не менше 20% площі. За 6 загонок прогнали майже 600 із 3000 гектарів цього господарства. Після прогону групи мисливців збираються і діляться результатами.
Підсумки обліку показують, що в мисливських угіддях громадської організації достатньо звіра, зокрема козулі. В загонах не один раз бачили і зайця русака, лисиця поодиночно де зустрічалася. Також на облікові позиції виходили лосі.
Метою такого обліку є визначення чисельності звіра. Після результатів можна буде планувати ліміт експлуатації поголів'я в цьому господарстві і, відповідно, господарство далі може розраховувати на відстріл певної кількості голів, коли це буде дозволено. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.